Невидимий убивця. З початку опалювального сезону лише на Сумщині зафіксували близько 1000 викликів, пов'язаних із витоком газу, і більше 230 випадків отруєння чадним газом. Усе через несправність газового обладнання та порушення правил його використання. Отруєння чадним газом часто непомітне, і тому люди просто плутають його із втомою.
Понад 230 випадків отруєнь чадним газом від початку цього опалювального сезону зафіксували на Сумщині. Лікарі попереджають, людина може вчадіти непомітно, адже, як правило, плутає симптоми з перевтомою, коли відчуває головний біль, слабкість та запаморочення.
Часто люди плутають з звичайною перевтомою або з якимось недомаганням і звертаються за допомогою саме з цими симптомами. Вже потім ми ідентифікуємо, що це отруєння чадним газом, беремо кров на аналіз карбоксигемоглобін і виявляється, що в цих людей збільшений рівень вуглекислого газу в крові.
У Сумській обласній клінічній лікарні працює єдина барокамера на всю область. І саме цей прилад допомагає у лікуванні отруєння, зокрема чадним газом. Барокамера працює за принципом оксигенотерапії під високим тиском, що допомагає вивести чадний газ з організму, покращити рівень кисню в крові та запобігти серйозним наслідкам.
Через вже декілька годин, якщо отруєння чадним газом сильно вплине на людину, то це вже буде незворотній процес, і чадний газ впливає і на нервову систему, на головний мозок. Тобто потрібно при перших вже проявах це звертатися до лікувального закладу.
Водночас фахівці аварійно-диспетчерської служби Сумської філії газмереж фіксують збільшення викликів через витік газу. Кажуть, 80% заявок підтверджуються.
Наші співробітники щодня виїжджають на 100 викликів, пов'язаних із витоками природного газу. І, на щастя, отруєння чадним газом трапляються вкрай рідко. Але й тих ситуацій можливо запобігти, якщо вчасно розпізнати аварію та зателефонувати за номером 104. Пам'ятайте, газ не пробачає помилок.
Причини витоку газу найчастіше – це несправність газових приладів або порушення правил їх експлуатації, наголошують фахівці. При будь-яких підозрах у несправності газового обладнання необхідно негайно звернутися до спеціалістів та не намагатись виправити проблему самостійно.
Несправне або невірно встановлене газове обладнання – це шанс отруєння чадним газом. Ми рекомендуємо проводити щороку технічне обслуговування газового обладнання і не нехтуйте своєю безпекою.